Хочу вам показати, який в мене цікавий є гарбузик. Оце гарбуз у мене лежить. Досить непогано лежить, ціленький так. Але це урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Я розумію, що він всередині вже м'якуш там тонесенький, вже на кашу він недобре годиться. Я його, якщо чесно, раз він так уже гарно лежить, хочу муміфікувати. Хай буде така для прикрас, для школи, коли свято осені. Я в школу заношу гарбуз зазвичай для прикрашання. І ось я вирішила, якщо він гарно долежить, ще більш так, ну, підсохне, щоб він не портився, бо всередині відчувається, що він не повністю висох, він не порожній по звуку. От. То я так вирішила, що долежить, то в мене буде така мумія гарбуза. Ну, якось так вийшло, що один залишився. І так і літо пройшло, і знову <laughs> пройшло, час пройшов, і ми його не з'їли. У мене було дуже багато гарбузів. І в двадцять четвертому році їх просто море було, а в двадцять п'ятому у мене гарбузів не було. Але я його не захотіла різати, думаю, там може м'якуш не такий соковитий, отак от в мене він лежить. Цей гарбузик солодкий, такий, ну, гітара чи арабатський, я не знаю, вони вже зараз перезапилені. То який точно це сорт невідомо, це й не важливо. Я вирощую його для себе. Так що ось такий у мене така згадка про дві тисячі двадцять четвертий рік.